Ми йдемо дивитися, що в нас повилазило. Що, мам, ти так само?
Так, привіт, привіт. Нарешті, нарешті сонечко. Я не знаю, як у вас, але в нас таке задощило, таке небо засіріло. Ну, це у всіх, я так розумію. Так, зараз пройдуся, подивлюся, що в мене там. Ой, маленькі оці цвітуть. Ну, це взагалі. І, коротше кажучи, і сьогодні продовжуємо свій ремонт. Я надіюсь, зараз ось трошечки вже зарядилися вітамінчиком Д.
Ну, мама.
Дивись, що в мене повилазило. Зараз хочу пройтися, тому що і морози ж були, і все. І, коротше кажучи, в нас там і виноград, я ж казала вже, що пропав, але надіємося, що відійде. Так, дивіться на мою грядочку, дивіться. Повилазила цибулька.
Квітки засохли.
Квітки щось попадали. Ну нічого, вони повстають якось.
Мама, а в мене вони стоють.
Так, далі, булька, не ходи по грядки.
Підемо, мама, підемо до мене.
Тепер дивіться. Це ось у мене щавель. Виліз. Щавель виліз. Хоча він довго ж має, ну, типа, не вилазить. Далі салати. Салати, я так розумію, полізли. Ось рядочок. Отой, отой одеський. Поліз. Так, тут, а, тут у мене посаджена морква. Е, тому моркви ще я не бачу. А ну, вона ж довго, по-моєму, вилазить. Далі. Шпуришки. Шпуришки не тільки відцвіли, а вже і є маленькі ці будуть плодики. Боже, дивіться, скільки кульбаби це взагалі.
Мама, а ми зайдемо до мене на установку.
На яку?
На мій квітник.
На твій квітник?
Да.
Зайдемо на твій квітник. Так. Бузочок стоїть прекрасно. Бузочок стоїть прекрасно. Кла, клубничка ж іще. Зараз пройдемося і йдемо, тому що ремонт в кухні планується. На Пасху я вже маю там свою паску. Це, <laughs> їсти за столом спечену. Ох, дивіться, дивіться.
Булька!
Красота. Булька, злізь звідти. Так. Є уже, дивіться, як. Дивіться, як гарно. Прекрасно, да, Ванюш?
Прекрасно, прекрасно.
Кстати, мам, у нас буде картошка тут.
Картошка буде.
Воно картоплина.
Потім вилізла, я вже дивилася, вилізла і наша редька. І оці маленькі, вони цвітуть. Блін, народ, якщо хтось знає, що робити, чи знімати цей перший цвіт, чи ні, Ванюш, не, не дьоргай, будь ласка.
І ось що ми.
То скажіть, бо я не знаю, що робити.
Ну, тут дуже пахне.
І з виноградом, коли був заморозок, виноград пропав увесь. І повністю. Це дивіться, скільки тут у мене винограду багато. І він весь пропав.
Велика. А от туди ще не.
Але маємо надію, у нас вже таке було, що він відійде. Ну, якщо відійде, і навіть той великий, що біля альтанки, він теж пропав. Коротше кажучи, розстроїлась я тоді неймовірно, але що робити? Ай, не буду більш садити. У мене є синій, є рожевий, дуже у мене це так, я за ним дуже, коротше кажучи, це, по-перше, що такі гарні дуже сорти. Ну, він взагалі в продажі дуже дорогий, там що по триста гривень, оце, оце, ну, коротше кажучи, отаке. Ну, розстроїлися.
Ну, тут ще треба купити.
Далі, будемо дивитися, якщо, якщо не пройде, то, ой, якщо не відійде, то тоді будемо, не буду більш садити, все.
Ма, до
Не хочу цього розчарування. З картошкою, не знаю, не розкривали, що там з тою картошкою. Так вона в нас і була. Часник.
Уже нарешті виліз.
Зелений, великий.
Красивий.
Да. Часник, цибуля. З цибулькою моєю теж, дивіться.
І тут там морква. Ну, диви, морква ще повилазила.
Так. Цибуля теж гарненька. Добре. Далі укроп. А, петрушка, до речі, там, петрушка, до речі, там теж у мене зійшла.
Ну, це так треба, щоб воно розкрите було.
Це я так думаю, що це папа, напевно, розкрив. Ну, не знаю, треба у папи спитати. Редьку ми накривали, накривали агроволокном, тому що коли оці приморозки були вночі, то Сережка накривав.
Горох, горох, горошок, горошок.
І вона зійшла.
Матвій, який красивий.
Треба ще на вихідних, ну, буде часу, тому що мені потрібно з тим ремонтом розібратися. Я хочу наступний транш, типу, посіяти. Ну, щоб редька була е, регулярно.
Ма, глянеш горошок виліз.
Горох то взагалі, горох взагалі дуже гарно зійшов.
Та й таке. Коротше кажучи, поки що тьфу-тьфу-тьфу, все в нас посходило.
Тепер до мене пошли.
Тільки треба тепер його все прополоти.
До мене, до мене.
Ой, і ще щавель треба прополоти.
Перки я.
Ось дивіться, який бур'ян. До речі, буквально скільки там, декілька днів тому, да, перед дощами Сережка там косив. І знову така трава величезна, що це взагалі. Так, ну пішли до тебе, до тебе на твою грядку.
Да? Вона, правда, там тільки квітки.
А в тебе квітник.
Да.
Ага, ну пішли.
Ось сама твоя квіточка, квіточка.
Кущики. Ага. Кущики тут, де в минулому році я пересадила, начебто, щоб, наче до балкона отакого, щоб було закрито.
М'ята. І м'ята.
М'яту пересадила я тоді.
Вкусно? М, вкусно.
І кущі сюди пересадила. Ну, тому що діти лазять і, коротше, треба було мені.
Вони і так зараз лазять.
А це ми ліземо оце цими кущами. <laughs> Тому що Ванятко тут собі взяв, взяв трішечки земельки, переробив її і посадив квіточки. Так, що тут в тебе квіточки тільки посаджені? А я ж тобі давала цибульку, ти не садив?
Ні.
Ні ще?
Ні.
Ну, то посади.
Аж тут.
Квіточки. Це ванятковий квітничок, боже.
Він аж туди ще довше буде робитися.
Ага. Пішли ще на ту клубніку подивимось, до речі. На ту, що в нас там залишилася.
Я сьогодні там ходив. Я сьогодні там ходив, то вона зелена.
Да. Зараз глянемо, що у нас там позалишалось. Ого, скільки тут клубніки вже вийшло. Не наступи, бо тут є оце ця, що два рази родить. Нічого собі, скільки клубніки залишилось.
Нічого собі, що за жук.
Да.
О, ма- можна я в свій ключ?
Буде ще й тут клубничка.
Можна я свій
Так, приступаємо до нашої купи оце цих фасадів. Вже вони, звичайно, що не схожі на фасади. Вони вже схожі <laughs> на якісь такі незрозумілі дощечки. Звісно, що. Але маємо надію, що з них щось та вийде. Зараз я їх обезжирю і е- почекаю висихання і буду ґрунтувати. Захворіла трішки, <clears throat> тому, тому вибачайте. <laughs> Так, найперше, що треба зробити, це зняти з них оце цю тирсу, пилюку і обезжирити. Обезжирюємо. Зараз ми.
Треба м'яту взяти.
Що, що?
Треба м'яту взяти.
Мене тут Івасик, Івасик збирається лікувати, да, синок? Да. Щось розкашлялось. Так.
Чорний чи персиковий?
Однаково. Який?
Ну, скажи.
Який що хочеш додати?
Да, який хочеш?
А мені однаково, любий.
Значить, чорний.
Давай, чорний. Лікар мій. Так, ось таких у якихось диких условіях мені зараз доведеться якось тут оце все покрити і ще й розмістити. Я не знаю, там час висихання двадцять чотири години. А завтра у нас роботи не буде, бо завтра, як мені сказали, вербна неділя, не можна нічого робити. Тому зараз максимально, що можна, зараз буду дотягувати. Так, отаку взяла ґрунтовку. Спробуємо. Ну, поїхали.
Я перший шар поки щіточкою спробую. <clears throat> Мені якби він же не дуже такий важливий. Розводиться розчинником, тому розводу. Бо занадто він густий, звісно. Ще попробую. О, це вже, оце вже добре. Заміняю щіточку, тому що ця лізе. І мені трішечки тут уже наробила <clears throat> вредностей. Ось прибираю тепер оці ворсинки. І доведеться пере, перегрунтовувати. Блін.
Так, ну що, те, що змогла зараз покрити ґрунтовкою, то покрила. Ще купа у мене, звичайно, що цих шкафчиків, але немає просто куди їх розкладати. Е, зараз хоча б це, щоб трошечки підсохло, та й, та й тоді можна буде остальні е, допокривати. Але поки подивіться, яка укривітість гарна. Це перший слой. І так вже гарненько, виходить, все закрило. Коротше, завтра робимо вихідний, тому що вербна неділя, то ми поїдемо на шашлики кудись в ліс, отаке хочемо відпочити трішечки. Ну, не хочемо, тому що в мене горять <laughs> дні, але прийдеться. Прийдеться відпочити, прийдеться завтра погуляти в футбол, <laughs> посмажити шашлик. Так що подивимося, що ми там ще сьогодні зможемо зробити. Ну, коротше кажучи, давайте ми на цьому сьогодні завершимо наше відео і вже далі продовжимо вже з покраскою і з усім остальним. Так що, пока-пока. Підтримуйте українське, ставте пальчик вверх і слава Україні!